Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ваш ноутбук або стаціонарний П К, наприклад, ви там купили собі новий ноутбук, е, уявимо таку ситуацію. Ви купили собі абсолютно новий ноутбук, ви тільки його забрали з пун, з- там з розетки, або з Комфі, або з Цитруса і пішли додому його налаштовувати, або там попросили там: встановіть мені там, наприклад, десять Pro Windows або одинадцять Pro чи одинадцять Home. От. І вам встановили Windows, і після цього у вас е, почав е, зависати там і ще н- ваш ноутбук після, вс- е, вс- після е, першого встановлення Windows на нього почав зависати, та він не б- та він е, не ба, наприклад, якщо, якщо ви його ставите на зарядку, то він не заряджається і ще, і ще він не бачить е, жорсткі, жор, жорсто, жорстокі диски. Що робити? Ну, по-перше, давайте е, я вам розповім. По-перше, з- наприклад, заходимо в провідник, така папочка на Windows десять чи на Windows одинадцять. Потім цей П К, і у вас там повинні відображатися два диски. Точніше, спочатку, коли ви перший раз встановлюєте Windows, один диск, але я рекомендую поділити на два диска. Е, На диску C триста тридцять чотири гігабайти, на диску D сто сорок один гігабайт. На, зараз я скажу, на диску на диску C в нас е, повинна бути операційна система. Так, на диску C в нас операційна система є. Далі. А на диску D там повинні бути там всякі файли, теж системні, Xbox е, і, і так далі. От. І все-таки, що ж е, р- розповідаю, що робити, якщо ваш е, П К при перш... або ноутбук при першому встановленні Windows не бачить е, е, жорст... жорстокі диски. Ну, е, по-перше, треба продіагностувати ваш е, ноутбук. Якщо ви продіагностували і показують, що є яка, якісь проблеми з оперативною пам'яттю, то потрібно їх вирішити. То потрібно їх вирішувати. От. А якщо показує, що немає ніяких проблем, ну, е, чи показують, що проблеми з залізом, чи проблеми з оперативною пам'яттю, чи проблеми з жорстко, з жорстоким диском. От, що ж робити, розповідаю вам. Е, дивіться. Що робити? По-перше, після діагностики, якщо ви самі не змогли вирішити ці проблеми, то потрібно викликати спеціаліста або повести цей ноутбук е, там, де ви його купляли. Знаєте, що ми робили там, коли ми тільки купили ці, мі- мені ноутбук, ці Asus VivoBook п'ятнадцять M тисяча п'ятсот два A, нагадую, на Ryzen, на A M, A M D Ryzen сім і е, відео, і графічна відеокарта A M D Radeon. От, що робити, якщо у вас е, якісь проблеми з жорстоким диском оперативної пам'яті чи залізом, і ви не можете самі вирішити цю проблему, треба там, наприклад, якщо ви замовляли ноутбук в розетці, то треба в, рози, в розетку при, ну, привести і там розповісти вашу проблему. Наприклад, е, сказати там: добрий, добрий день, у мене проблі... про... ми вас купляли ноутбук, е, і в нього почалися проблеми з оперативною пам'яттю та з залізом. От. І після того вам повинні дати новий. Е, точ, та після цього вам повинні або вирішити ці проблеми. Якщо там не вирішують, то відправляють на сервісний центр. А якщо в сервісному центрі навіть не можуть вирішити цю проблему, то, напевно, міняють ноутбук на новий. От. Друзі, ще хотів сказати, що як вирішити проблему з залізом, це перевстановити Windows. Просто ставите ваш П К на перезавантаження, точніше, просто вимикаєте ваш П К і якщо у вас теж, як у мене, ноутбук Asus, то натискаємо на Escape, тримаємо Escape і натискаємо на кнопку, на кнопку ввімкнення. І у вас відразу висвічується BIOS. Після того, як ви відкрили з BIOS, вставляємо флешку з вашим образом Windows, там Windows десять, Windows одинадцять.
От, і після того е, вибираємо в пріоритет е, вашу флешку. От. І коли ви вибрали флешку вашу в пріоритет, в пріоритет, е, ми просто, просто що ми робимо, дивіться, коли ви вибрали в пріоритет вашу флешку, ми е, натискаємо на F десять та зберігаємо налаштування і робимо все по інструкції. Ну, в мене вже багато відео було на моєму каналі, як перевстановити або встановити Windows там десять, одинадцять. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.